Ззовні ця будівля нагадує гігантський акваріум, та й за порогом відкривається величезне підводне царство. Тут навіть у повітрі риби плавають. Масштаб торговельно-розважального центру та його архітектурні рішення вражають відвідувачів.
Ну, очень понравилось. Сразу заходишь, такое впечатление классное.
Детей рыбки вот впечатлили, сразу внизу такой как бы э, водопадик, очень здорово.
Майже триста тисяч квадратних метрів вмістили сотні бутиків. Деякі бренди вперше представлені у Києві. Також в атріумах комплексу є тематичні ресторанчики. Та родзинка молу – найбільший у Східній Європі публічний акваріум на триста п'ятдесят тисяч літрів. Тут можна побачити найекзотичніших підводних мешканців. Поряд з велетенськими рибами зграйками кружляє мілька лускатих. З-поміж мешканців є навіть акули-катрани.
Все посетители могут подходить и видеть и акул, и крабов, и мурену. Акула как хищник, она может нападать на других рыб. Но когда она попадает в аквариум самый последний, то она воспринимает всех жителей аквариума, которые появились там до нее, как друзей.
Комплекс найбільший за площею в Україні, а столицю Т Р Ц забезпечив новими робочими місцями. Тільки штатних працівників тут понад три тисячі, в додаток ще кілька тисяч суміжного персоналу. Такий масштабний проект для Києва не останній.
Уже будується ще більший проект. Оцей самий великий в Україні, він двісті вісімдесят тисяч квадратних метрів, а на наступний рік, ну максимум через рік, буде введено в експлуатацію триста шістдесят тисяч квадратних метрів. Це вже найбільше в Європі.
Тут створено багато робочих місць, інвестиції в місто, на розвиток інфраструктури при, при будівництві. Також це допомога, це велике підспір'я. Ну і, безперечно, велика вдячність тим інвесторам, які в такий жорсткий економічний час взяли на себе сміливість збудувати такий центр.
Наступного року розпочнеться зведення другої та третьої черги комплексу. Це дві висотки, які будуть з'єднані переходами з уже існуючою будівлею. Там розмістять офіси, готель та фітнес-центр. Юлія Кирієнко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».